Друзі, всіх вітаю! Компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас сьогодні Toyota Avensis 2007 року випуску в дуже-дуже класному збереженому стані. Друзі, по машині 2-літровий бензиновий двигун під капотом, автоматична коробка передач, передній привод і вже рестайлінг. Машина в універсалі заїхала до нас в Україну третього місяця. Один власник в Україні. По кузову жодних слідів корозії. Подивіться, стан арочок, стан порогів ідеальний. По салону просто максимальна, максимальна комплектація, максимально збережений стан. Подивіться, стан сидіння, шкіра у нас натуральна, дуже плотненька. По картам. На відео все видно, без жодних слів. Три підголівничка, потолочок в ідеальному стані, арочки показую, низа дверей, все дуже класно збереглось. Вона у нас в універсалі, є фаркоп. Ось так виглядає. По передньому ряду, що ми маємо? Ось такі максимальні комфортні сидіння, електроприводи обох передніх, автоматик. Автомат у нас взагалі без зауважень. Так, у нас передні підігріви, максимальна мультимедіа, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, 206 тисяч пробігу, електродзеркала, підігрів щоток дворників. По машині зроблено те, що потребувало, це заміна цепів. По ходовій частині вся оригінальна ходова частина не стукає. Дуже класно все збереглось, замінена тільки тяжка стабілізатора. По коробочці також ніяких зауважень немає. Повне ТО пройшла 500 км назад. Машина у нас на оригінальних 17 дисках і на зимовій резині. Друзі, кого цікавий даний варіант, місто Вінниця, Соборна 1, автомобіль знаходиться в нас. Можна переглянути, можна перевірити на будь-якому СТО. Також доступна в лізинг та в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.